Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 212. Її створив відомий французький математик Гаспар Монж. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. У нас тут ендшпіль слон проти коня. В білих на пішака більше. Але якщо чорні зможуть віддати коня за пішака, буде нічия. Наприклад, зразу насувати пішака d4 – це неправильний хід. Король g5, чорний король йде заблокувати пішака. Король b5, атакований кінь, кінь d7, король c6, кінь f6. Якщо d5, то кінь просто поб'є пішака. Король d6, король f4, король d атакувати пішака, король e6, король e4. Якщо білі грають d5, кінь б'є пішака і буде нічия. Якщо король б'є коня, чорний король б'є пішака і нічия теж. Повертаємось на початок. Правильний хід слон e6. Обмежуємо коня. І білі загрожують зловити коня. Хід король b5. Наприклад, король g5, король b5. Якщо король f6 атакувати слона, то розмін легких фігур, король c5 і в білих виграшна позиція. Тому кінь має втікати. Кінь а8, він в кутку, в кутку його дуже легко впіймати, король c6. І далі буде хід король b7, білі виграють. Слон атакований, відступили, захистили пішака. Король b7, білі б'ють коня і білі виграли. Повертаємось до головного варіанту. Білі загрожують зіграти король b5, зловити коня, тому кінь а8. Король c5, загроза король c6, король b7. Кінь знову має ходити, кінь c7, атакований слон, звичайно, хід слон f7. Слон знову ж таки обмежує коня. Білі загрожують зіграти король b6 і впіймати коня. Потрібно грати знову конем чорним, кінь а6 і король b5. Якщо кінь c7, тоді король b6. Кінь змушений ходити в куток, король b7 і білі тут виграють. Головний варіант – це хід кінь b8. Хід білих, подумайте. Потрібно й далі обмежувати коня. Якщо зіграти слон e6, це неправильний хід. Король g5, слон потрапляє під темп короля. Король b6, король f6. Якщо відступає слон, тоді хід король e7. Є ідея король d6 чи кінь d7. Якщо король c7, тоді кінь a6, кінь втікає на волю і це нічия. Тому правильний хід – це слон e8. Обмежуємо коня, і слон стоїть подалі від чорного короля. Король g5, король b6. Якщо король f6, то чорні не встигають. Король b7, король e7, розмін, король c7 і білі виграють.
Тому чорні грають король F4. Хід білих, знову подумайте. Зараз грати король b7 не можна, тому що король Е3 атакований пішак. Якщо слон b5, тоді кінь d7. І білий слон він перевантажений. Якщо побити коня, білі втратять пішака. А інакше чорні активізували коня і буде нічия. Правильний хід – це слон b5. І далі можна вигравати коня. Наприклад, король Е3, король c7, білі далі б'ють коня і білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Ця задача про те, як зловити коня. Слон Е6, слон обмежує коня. Кінь А8, король С5, білий король наближається. Знову слон обмежує коня. Коня стає все менше ходів, слон Е8 точний хід. І далі потрібно просто напасти на коня. Ну, ще слон b5 точний хід. І тепер напали на коня, білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.